Друзі, вітаю! Путіну так сподобалось в Китаї, що він виліз із бункера і можна ходити по сонечку, давати прес-конференції під свіжим повітрям, а не сидіти на мінус 150 метрів під землею. Йому явно подобається в Китаї більше, ніж в Росії. Путін розговорився, розказав про його відносини з Трампом, відповів Трампу щодо зближення Росії, Китаю і Північної Кореї. Сказав, що бачить світло в кінці тунеля в завершенні війни проти України, але хоче прийнятні умови, читає українською капітуляцію. Зеленський йому відповів. Зеленський зараз знаходиться в Данії, один з наших ключових союзників, країна, яка першою сказала, що купуйте українську зброю, бо це і робочі місця, це і податки, це і якісна, крута зброя. Якраз таки «купуй українське» дозволило сьогодні світу помагати Україні на супервисокому рівні. Одним словом, давайте заяви Путіна, Зеленського щодо пошуку миру всі проаналізуємо. Тут ще ж є заява Трампа. Трамп теж дав військову задачу Хегсету готуватись до стримування Росії та Китаю, але знову ж таки, це ж якийсь старояз, виходить, яке стримування? Нема ж більше Міністерства оборони, є ж Міністерство нападу, тому треба готуватися не до стримування, а до нападу. Хай Росія готується до стримування Штатів. Одним словом, виступив Хегсет тільки що на телебаченні. Ну а щупленький, хиленький Кадиров ледь плентався в школі, там намагався імітувати щось типу 1 вересня. Правда, трохи <laughs> запізнився на кілька днів. Виглядає явно погано. Ну, що йому побажати, ви самі знаєте. Давайте все це зведемо в єдину картинку. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати, що насправді відбувається в переговорах. І, будь ласка, зробіть донат. Збираємо на 3 бригади, хочемо купити автівки, реби, старлінки, генератори, ну і мобільні комплекти дронів, дикі шершні теж будуть в комплекті. 3 бригади. Надо нам з вами зібрати 1 400 000. Я перечитав ваші коменти і дуже попрошу. Ви написали, що хлопці там не чекають і ми теж не повинні зупинятись. Тому, будь ласка, можете гривню – супер, можете дві – ще краще. 20, 40, 100 – взагалі ідеально, 200 – це топ. Не можете зараз зробити донат? Зробіть репост цього відео. Нормально, хтось інший зробить донат. Це теж нормально. Ну, не може кожна людина кожного дня донатити. Нас того й багато, ми міняємося, допомагаємо один одному. Не можете задонатити? Зробіть репост відео. Хтось інший подивиться і зробить донат. Потім ви зробите донат, а він зробить репост. Одним словом, давайте все-таки працювати. Мережеве суспільство повинно працювати постійно. Тому, будь ласка, я перечитав ваші коменти, практично всі написали, що давайте продовжити. Тому прошу кожного і кожну Після цього збору знову зробимо кілька днів відпочинку. От, але знаєте, що військам треба допомагати. Тому робіть донат, підписуйтеся, ми починаємо. Путін зрозумів одну важливу штуку. От я вам скажу, він зрозумів, що начебто там почитує щось про Україну, Медведчук йому щось там радить, Янукович щось йому розказує. Він знає, що у нас в Конституційному суді, там голова Конституційного суду виїхав в Відень. Він знає, що там у нас закон, якщо легалізувати вкрадену землю просто так підписом бумажки не можна. Він знає, що якщо зняти воєнний стан президенту, треба йти на вибори. Начебто все знає, а коли все це зложилось в єдину картинку, він зрозумів одну просту банальну річ, що хитрі батьки-засновники зробили так, що просто підписавши якийсь папірець, з ним максимум можна сходити в один кабінет, не більше. Легалізувати окупацію навіть під час підписання якоїсь угоди неможливо. І це вже зрозуміли в Росії, там же ж сидить юрист-конституціоналіст Медведчук. Так? І він, типу, там же ж носить оці всі історії. Вони зрозуміли, що пришлють якогось переговірника, він там щось підпише. А потім виявиться, що це нікчемно і нелегітимно, і ніхто не визнав окупації території, ніхто не визнає, що вони російські. Путін, правда, там розповідає, каже, так там же ж ми туди прийшли, там були вибори, вони проголосували за росіян під дулами автоматів. Путін каже, це і є демократія. Ну, не хочу вчити цього нелюда, що таке демократія, в нього є російські вчителі, хай до них і ходить. Але нічого спільного з демократією це немає. Тому він це знає і розуміє, і хоче визнати на конституційному рівні. Каже, хай буде в Україні референдум. По-перше, хто ти такий, росіянин в шлейках, що ти будеш нам розповідати, робити нам референдум чи ні. Це підтверджує інсайт, що цю історію проговорювали на переговорах, а тому що я вам говорив, що влада дала ЦВК готувати референдум, а заодно ще й місцеві вибори. Ну, типу, бути готовими вдруг доведеться. Для чого не зрозуміло, але, типу, на стіл поклали з нашої сторони, типу, вони собі заготували. Але що цікаво в цьому алгоритмі? Цікаво наступне. Путін побачив, що Україна не хоче поступатись територіями. Україна не допускає навіть юридичної можливості, і Конституція дійсно по-хитрому так прописана, що під час воєнного стану під зовнішнім тиском поступитись територіями з визнанням ніхто не може. І він каже, зніміть воєнний стан, потім зробіть референдум, це його слова. А потім ще ж, якщо референдум, то ще й президентські вибори. А потім сам собі каже, але ж там не зрозуміло, хто виграє. А якщо не зрозуміло, хто виграє, прийде той, хто виграв, і скаже, та ні, я нічого з тобою перемовини вести не буду і нічого не буде.
І Путін зрозумів, що це зламаний круг, і він нічого тут вдіяти не може. І він начебто дає поради, що нам тут всім <laughs> робити. По-перше, його ніхто не слухає, на Заході його ніхто не чує, а військові Збройні сили його посилають на три букви. І це не три прекрасні букви ЗСУ, а це інші три букви, де йому, власне, і місце сидіти. Причому Путін намагався там критикувати Збройні сили, каже, що ця армія не може проводити широкі наступальні дії. Ну як не може? А 22-й рік, як тебе погнали з Херсонщини, з Київщини, як погнали тебе з Харківщини, як не може проводити широкі наступальні операції? Може. А Курщина – це не широка наступальна операція? Ось тут Путін лукавить, намагається грати такого бравадного, сильного російського боярина, а видно, що він ніхто. Лицемір і нелюд, який дуже багато хоче, а нічого отримати не може. І каже, що, типу, готові на переговори, бачу світло в кінці тунелю, але є нюанс. На приємливих для Росії умовах. Це які? Які вчора Соболєв в парламенті казав, ще плюс 6 областей? Ні. Ще плюс 4 області? Ні. І Путін, який намагається нав'язати Трампу мир, демонструє свої страхи. Ніхто не хоче визнавати окупацію. Ні Штати, ні Україна, ні Європа, що найголовніше, світ. Китай не визнає окупацію, щоб ви розуміли. Найближчі друзі Путіна не визнають окупацію територій. Нуль. Да, вони там всі обговорювали, там мікрофон хтось не виключив, або спецслужби інших країн там його <laughs> включили, той мікрофон. Ну і вони обговорювали, що скоро можна буде жити до 150. Путін казав, да-да-да, можна буде органи пересаджувати чужі, можна буде жити скільки хочеш. То, можливо, коли Путіну будуть перестановлювати органи, можливо, йому вставлять мозок. І нарешті ця дурна істота зрозуміє, що Україна їм не по зубам. Це прокляття, від якого вони всі зникнуть. І все. На цьому їхня держава закінчиться. Ну, але поки що мозок йому не поставили, він цього не розуміє. Тому український президент намагався йому пояснити, що поступатись територіями не буде, поступатись Донбасом не буде. Чи хоче мирного врегулювання? Хоче. Але Зеленський каже, він за 4 роки 30% навіть не взяв цієї території, а зараз хоче, щоб ми вийшли ще з більшої частини. І Зеленський каже, йому доведеться втратити мільйони людей. І зараз якраз таки росіяни мали би почути. Але росіяни цього не чують і кажуть, що Зеленському, що давайте домовлятись про мир. По-перше, чомусь він почав називати, що готов зустрітися з керівником офісу, президента чи адміністрації президента. Знову ж таки, Зеленський не керівник адміністрації. Якщо хочете зустрічатися з керівником адміністрації, це ваші справи, але він не є репрезентативним нашої держави. Це перше. Друге, Путін зрозумів, що тупік, і потім сам же почав відкручувати, що хай Зеленський приїде в Москву, будемо домовлятися. Світло в кінці тунелю вони бачать, НАТО нам не пускають, в ЄС можемо йти, ще той євроінтегратор. От. Але, типу, тут ловушка, типова російська, значить, пастка, приїжджайте тут, ми тебе, Зеленського, схопимо. Ну, знову ж таки, хто із нас КГБшник, хто із нас лукавий пьос. Зеленський був в Москві багато разів ще по своїй першій професії. Він туди від'їздив багато разів. Може, ви до нас на Колиму? Що ж ви, Владимир Владимирович, злякались? Приїжджайте в Київ. Тут вас люди зустрінуть. Медведчук же з Погребінським носив соціологію. Рейтинг 93%. Приїжджайте сюди. На переговори. Чого в Москву їхати? Далеко, ну у вас там же ж і повітря не свіже, і загалом не дуже красиво. Приїжджайте в Київ. Мать городов русских. Страшно? Ось так от вони ведуть переговори, дуже впевнені в собі, але по факту нічого не вартують. Ні росіяни, ні їхній лідер. Просто нуль без палочки. І постійно видно ось це за ним ці страхи плентаються, як потерчата в лісовій пісні бігають за ним. Каже, ось розумні країни не хочуть брати наші гроші російські, які там в Європі. А, це типу ви таку маніпуляцію на 200 мільярдів придумали, розумні країни не хочуть. А ті, хто хочуть забрати, то дурні. Да? Окей, ми будемо першою дурною країною, яка забере ці 250 мільярдів і відбудує за ці гроші нашу державу. От, тому не факт, що Зеленський поїде в Москву, але в Москву від нас точно щось прилетить. Будьте в цьому певні і очікуйте. Власне, що відбувається? Трамп каже, що чекав зустріч Путіна і Зеленського і дав задачу своєму керівнику, власне, Пентагону, Міністерству не оборони, вже Міністерству нападу, Піту Хегсету, каже, готуйтеся до стримування Росії і Китаю. Хегсет про це сказав на національному телебаченні, що каже, будемо, значить, працювати. Ну от, бо, каже, Байден же ж був слабкий, тому Китай зблизився з Росією, тому зараз треба буде їм відматувати. Ну, прийдеться, що робити. От, але розумієте, в чому сама цимес історії? Трамп може змінитися, Трамп дійсно зараз показує, що готовий розділити їх, бо до цього, виходить, в старому плані Росія був суперпартнер, а зараз вже їхній партнер в руках Китаю. Ну, на когось типу треба натиснути. Хегсет каже, що Сі – це друг Трампа, а Бессент каже, що Путін обманював Трампа. Відповідно, розуміємо, хто друзі, хто вороги. Ну, надіємось, що перейде до конкретних кроків. Надіємось, що перейде до реальної історії. Бо Україна вже не вірить в Аляску, ні люди, ні наші політики. Вже Зеленський в Данії починає підготовку до зими. Друзі, давайте ракети, давайте форму, давайте все. Тому що треба готуватись до зими. Ушаков взагалі каже, що ні про яку зустріч між Зеленським і Путіним ніхто не говорив, взагалі вперше чує, каже, нічого не знаю. От, Трамп вже відповідав Лаврову на цю історію. От, а що буде чи не буде, говорили чи не говорили. От, і тому зараз бачимо, що розходяться по різних сторонах, Україна готується далі відбиватися, Росія не демонструє жодної налаштованості на мир. Навіть заяви Путіна про прийнятні для Росії умови, якщо не буде прийнятних умов, а прийнятні для них це наша капітуляція, от, тоді далі вони будуть битися зброєю. Каже, мирні шляхи існують. Да, Мерц сьогодні сказав, розвалити вашу економіку. Чи працює для цього зараз Мерц? Ні, не працює. Чи можна це? Можна. Радянський Союз від цього впав. Пряма мова Путіна. Мені тим не менш здається, що якщо здоровий глузд все-таки переможе, то домовитись про прийнятний варіант припинення цього конфлікту можна. Я з цього виходжу, тим більше, що ми бачимо настрої чинної адміністрації США під керівництвом Трампа. Бачимо не просто заклики, а щире бажання знайти це рішення. Путін заявив, що є певне світло в кінці тунелю, подивимось, як буде складатись ситуація. Якщо ні, доведеться вирішувати всі поставлені завдання збройним шляхом. Ну, збройним шляхом ви так нічого й не досягнули і не досягнете. От, а тим більше нагнітання референдуму явно не збройний шлях. Бажання втюхати нам троянського коня в нашу конституцію. От, але, знову ж, вони почали розбиратись в Конституції, і зрозуміло, що наша Конституція хитріша, ніж всі вони разом узяті. Що цікавого теж треба розуміти в тому, що Путін нагнітав, це те, що зараз Путін уже йде на поступки, типу в НАТО не можна, а в ЄС можна, і це якраз таки його позиція, що, мовляв, дивіться, ми готові на переговори. Але це ж таке, торгувати чужим. Бо він теж каже, ми ніколи не втручалися в чужі історії, в чужу незалежність, ми ніколи не втручалися в їхні справи, але в НАТО їм не можна, бо це нам загрожує. А чому ви вирішуєте? Фіни вступили і щось нічого вам не загрожує. Точніше, загрожує, ви вже з цим не зможете боротись. Швеція вступила, яка теж межує. Польща давно вступила, Литва, Латвія, Естонія вступила і нормально. Болгарія вступила через море, Туреччина вже давно. Тому те, що він говорить, це все треба множити на нуль. Але вони Трампу послали, що зустріч вони готувати не хочуть. Зустріч в Москві для України неприємлива, тому що Україна не буде їхати, відправляти нашого лідера туди, щоб вони що, його захватили там.
Що вони його викрали, допитували, нам це не підходить. Хай сидить тут і веде переговори. Ну от, хочете виїжджати, приїжджайте до нас. Але вони показали, що хочуть тримати Трампа на короткому повідку, брехати, обманювати, маніпулювати, але нічого не робити. Хочуть капітуляції дипломатичним шляхом, якщо ні, готові там перемолувати своїх людей. Зараз хід за Трампом. Історія зі стримуванням, типу, це хороша історія, звучить красиво, але в ці слова треба вкладати дії. Данія зараз якраз допомагає нам по зброї, Данія допомагає нам і по грошах, Данія допомагає і по політичному лідерству. Дуже хотілося, щоб зараз інші країни теж так само включились, як Данія, де зараз перебуває лідер України, і де, власне, намагається вести перемовини. Ну і ще остання новина. Колишній президент Польщі Дуда каже, Україна з першого дня війни намагалася втягнути в неї Польщу і інші країни НАТО. В якості прикладу він згадав інцидент з впавшою в Польщі ракетою в 22-му році, підтвердив, що Зеленський тоді вимагав швидко заявити, що це російська ракета, і погодився з оцінкою журналіста, що таким чином Зеленський хотів втягнути Варшаву в війну. В дронах, які вже спокійно залітають в Польщу, Дуда забув, пишуть якраз європейські видання. От, але знаєте, що цікаво, що ось ці заяви, згадаєте, коли Путін піде далі в Європу, всі будуть кричати «Україна, допоможи». То ми їх будемо доставати і всім показувати. Ось так ви реагували, коли ми тонули і просили допомоги. Але коли в нас зараз є класні дрони, то вже перші біжать в ту чергу. Поможіть, дайте нам трошки. Ні-ні-ні, друзі. Ми оце все пам'ятаємо, ми це знаємо, що говорили друзі, що говорили вороги. Ми люди не злопам'ятні, але пам'ять у нас хороша. Дивіться, щодо Путіна. Путін остаточно розриває мирні перемовини ось цими заявами Ушакова і себе, і готується довоювати зимою, чи все ж таки буде певна спроба мирного врегулювання? Раз. Друге, чи зрозуміє Трамп фінально і остаточно, от зараз це дуже важливо, що Путін ним грає і просто перекидає ось цей м'ячик ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, а так уже скоро і рік. Зрозуміє чи ні? Напишіть, будь ласка, відповіді на ці запитання, підпишіться на цей YouTube канал, і дуже попрошу, зробіть донат. Ми збираємо гроші для 3 бригад, ми купуємо дрони, ми купуємо машини, ми купуємо старлінки. Ну от що важливо, ми купуємо і генератори, купуємо реби, одним словом, повний бойовий комплекс. Ви знаєте, що У нас Куп'янський напрямок 151, Донбас 117 і підрозділ Тимура, легендарний підрозділ ГУР МО. А ми для них купуємо всі ці штуки. І дикі шершні, і Квертус Кракен. От, вся ця техніка українська, зроблена в Україні. Ну, пікапи, можливо, завезені будуть, але решта все наше українське. 1 400 000 треба, ну, 400 вже з'їли, зараз рухаємося, доїдаємо мільйон, а потім відпочинемо. Обіцяю, відпочинемо. Три картини розіграю серед вас. Ось така, друзі, інформація. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.